Нашій студії зараз Павло ГВОЗДЕНКО, це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Павле, вітання.
Вітаю.
Христос воскрес, зі святом.
Вітання вам.
І дякуємо, що ви знайшли час цей святковий день і не тільки в день бути сьогодні з нами і поспілкуватися із глядачами, зокрема.
Воістину воскрес. Дякую.
Збір. Дуже важливо на цьому зауважити, друзі, QR-код вже є на екрані, номер карти також, ви можете доєднуватися, допомагати нашій армії, нашим військовим. А на що збираємо сьогодні, прошу вас пояснити.
Ну, оскільки ви вже озвучили те, що була унікальна ситуація, у нас штурмував ворог великою кількістю саме мототехніки, використовуючи такі засоби. Да? Відповідно, були дуже жорсткі бойові дії, і вони, до речі, відбуваються і станом на сьогодні. От щойно перед тим, як прийти в студію, я спілкувався зі своїми побратимами, тобто ворог не зупинив бойові дії, незважаючи на їхні запевнення, хоча ми бачимо, чого вартує їхні завжди заяви, навіть ті, які бувають на папері викладені, не кажучи вже про те, що усно озвучується. Відповідно, під час цих бойових дій було також, на жаль, пошкоджено і знищено багато нашої техніки, і наземні станції, і самі дрони. Відповідно, зараз необхідно це все поповнювати, тому що, зважаючи на такі активні бойові дії, ми зараз фактично відправляємо максимум особового складу, підготовленого саме на ці напрямки, для того, щоб не дати ворогу рухатися. Тому що український тайфун якраз і також під час цієї інформації показав, що ми дійсно велика потужна сила, яка дуже сильно допомагає бригадам тримати оборону в ці непрості часи.
Пане Павло, стосовно тих напрямків, на яких представлений загон безпілотних систем «Тайфуну», то, зокрема, Покровський – це один з найскладніших. Там як, в принципі, відбувається оця взаємодія? Ми розуміємо, що йдеться про Національну гвардію, так? Тобто в складі Національної гвардії.
Так, саме на Покровському напрямку наші екіпажі і, в принципі, тактичні групи працюють спільно із бригадами Національної гвардії, не тільки з Червоною калиною, ще ряд бригад, з якими ми працюємо. Значить, взаємодія досягається шляхом тісної співпраці. Ми постійно, як командування, також зустрічаємося із командуванням цих бригад, де обговорюємо повністю всі питання взаємодії для того, щоб мінімально виникало проблемних моментів, і тому що за рахунок якісної комунікації і відбувається, в принципі, та ефективна робота, яку ми бачимо сьогодні на фронті. І, слава Богу, наші позиції бійці тримають і достатньо ефективно, незважаючи на ту величезну протидію, яку ми бачимо, особливо от крайні дні.
Ворог діє, це означає, що достатньо зброї точно не буває. Її потрібно постійно доповнювати, донатити нам з вами, друзі, інвестувати в нашу перемогу, в звільнення української землі, зробити так, щоб Збройні сили України, власне, роблять все для того, щоб ворог не наближався, а ми маємо також допомагати. QR-код є, номер карти також. Загальна мета збору – це 300 тисяч гривень, вже 25 тисяч гривень задонатили в цей святковий ранок. Ми дякуємо за кожну гривню. Пам'ятайте, що малих донатів не буває. І, будь ласка, доєднуйтесь, повірте, що військові за кожну гривню кажуть вам величезне дякую. Пане Павло, до речі, про те, яка сьогодні ділянка фронту з точки зору атаки дронів є найскладнішою, тому що ми, зокрема, збираємо і на дрони, на всі допоміжні для цього, але ворог також їх використовує. Що є найскладнішим і де?
Ну, фактично можна сказати, що цей інструмент дрони, він змінив хід війни, відповідно, також і ворог його дуже активно використовує. Якщо казати про там максимальну концентрацію, то, звісно, ми там, де ми знаходимося, ми бачимо, що, наприклад, Покровський напрямок як найбільш активний, на ньому ми бачимо і ту ж саму величезну активність дронів. Вона дуже сильно зросла, в тому числі і застосування ворогом для захисту там своїх позицій систем РЕБ різноманітних, які, ну, концентрація яких також, я повторююсь, дуже високою стала от саме останні дні. Тому це дуже важливо і насправді змінюються в них і моделі дронів, змінюються технології, і це постійна боротьба за домінування, за те, щоб бути першим.
А оце от, ну, от ми говоримо там протистояння дронів, дрони змінили війну, а реби змінюють зараз війну теж? Тобто це теж таке своєрідне протистояння?
Звісно, реби також дуже сильно розвиваються, і ворог використовує як і надпотужні системи, так і більш індивідуальні для індивідуального захисту, там окопні і для захисту автомобілів своїх бойової техніки. Відповідно, звісно, коли в тебе є обладнання, яке, ну, мало би вражати ворожу техніку, але воно не працює через те, що йде заглушення і втрачається зв'язок, втрачається відеокартинка, і, ну, в таких умовах дуже тяжко працювати. Звісно, що знаходимо для цього свою протидію, використовуємо і дрони, змінюємо частоти, на яких вони літають, використовуємо дрони на оптоволокні, максимально знаходимо протидію цьому, щоб бути ефективними, незважаючи на те, що ворог дуже сильно підсилюється в цьому напрямку.
Підсилюються наші глядачі сьогодні. Вже 65 тисяч гривень задонатили за цей час. Пане Павло, я хочу нагадати, що спецпідрозділ «Тайфуни» ви особисто вручали навіть подяку нашим глядачам за те, що вони є активними. І ми завжди, друзі, з вами закривали Збори для Тайфуну і Нацгвардія, тому що це важливо, і ви дуже активні завжди, тому принагідно дякуємо і нагадуємо про те, що немає малих донатів, і варто доєднуватися от вже 70 тисяч гривень. Загальна мета збору 300 тисяч. Дякуємо вам дуже. Пане Павле, наскільки росіяни сьогодні готові технічно, якщо казати і про дрони, і про техніку, яку використовують, бронетехніка, мотоцикли зараз фактично там по всій лінії фронту. Що ви бачите, ваші побратими?
Ну, ворог дійсно використовує, змінює свої підходи до ведення війни, максимально намагається нестандартно діяти, і саме, власне, використання цієї мототехніки, вона показує те, наскільки вони хочуть бути ще більш мобільними. Дійсно, це набагато складніше відбивати такі штурми, тому що вони, видно, що тренувалися. В нас навіть є відео, яке, значить, нам надала наша розвідка, де видно, як вони пересуваються через загородження, <clears throat> через колючу проволоку, як вони рухаються. Тобто це в них досить таки сильно відпрацьовано. Аналогічно вони так само використовують велику кількість кабів, які ну, дуже, дуже, дуже сильно впливають на те, як ми можемо захищатися, тому що це, ну, потужна зброя. Аналогічно все стандартно. Так? Є моменти, які використання тої ж самої великої кількості бронетехніки, тому що навіть оцей штурм, про який ми кажемо, він йшов за підтримки і в тому числі і бронетехніки, тобто потужна артпідготовка. Фактично вони використовують зараз усі можливі доступні їм сили, засоби для того, щоб прорвати оборону. І, мабуть, вони, як на мене, ставлять якусь собі ціль, можливо, захват Покровська під день перемоги чи якісь схожі цілі. Тобто ця активність, вона і те, що вони не бережуть особовий склад і техніку, вона показує, що ці цілі поставлені в них, а відступати вони не хочуть.
Пане Павло, знаємо, що у Тайфуні є спеціальна аналітична група, тобто воюєте ви не тільки засобами, воюєте ще й головою. І, власне, саме планування, от наскільки складно оперативно ухвалювати рішення і діяти відповідно до завдань, які стоять от день в день. Розуміємо, що сидіти тиждень і думати, як там щось уразити, неможливо.
Дійсно, в нас ми максимально підходи <clears throat> аналізуємо фактично обстановку на полі бою, дивимося, як ворог розміщує свої сили, де він просувається, активно взаємодіємо, плануємо операції. Ну, швидкість – це номер один. Наскільки ти можеш бути швидким і мобільним, якраз показує те, наскільки ти можеш бути ефективним і не допустити просування ворога. Я хочу відмітити наших бійців, їхню величезну мотивацію, їхній Запал, незважаючи на те, що бої надзвичайно тяжкі, вони все ж таки не зупиняються, вони зберігають спокій, планування і виконання операцій, воно на високому рівні, і, звісно, це мотивує всіх. Тобто, коли команда, ну, плече ти побратиму відчуваєш постійно поряд, то є результати. Тому я думаю, що це також, ну, велика частина нашого успіху. Я хотів би звернутися до наших телеглядачів, що саме сьогодні, саме в цей день, святковий день з одного боку, але на фронті відбуваються жорсткі бої, і нашим побратимам нам потрібно терміново поповнювати втрачене обладнання. Воно не дешеве, воно коштовне. І саме сьогодні я всіх просив би активізуватися, тому що ми дійсно потребуємо цієї допомоги дуже гостро, як ніколи. Тому що і сьогодні, і завтра, і, мабуть, післязавтра все ж таки штурми не будуть зупинятися, і ми мусимо бути максимально готовими і мати змогу відбивати оці атаки. Дякую кожному, хто допомагає.
120 тисяч гривень вже є станом на зараз, задонатили наші глядачі. Друзі, загальна мета збору – це 300 тисяч гривень. І я нагадаю, що ми сьогодні допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо людям, які воюють і захищають нашу землю, незважаючи на те, це свято чи вихідний день, це день або ніч, це люди, які цілодобово стоять на варті нашої незалежності. Тому дуже дякуємо вам, що допомагаєте, пане Павле, а вам дякуємо і вашим побратимам за те, що ми можемо святкувати сьогодні, працювати, бути в ефірі або бути вдома, їсти паску і відзначати це світле свято. Сподіваємося, що так і буде. Я знаю, що ви не любите хизуватися або розповідати про те, як діють наші військові, і в заходах безпеки це також часто складно робити, але чи можете розказати про якусь спецоперацію, про яку можна говорити, і поділитися успіхами наших військових?
Насправді, фактично кожен день виконуються певні операції, якими, ну, можна гордитися, тому що дійсно та велика мотивація наших бійців, вона вражає, і ти, ну, настільки гордишся тим, що можеш бути частиною цієї команди «Тайфун». І, звісно, є багато операцій, які кожна по-своєму заслуговує на те, щоб її відмітити. Я хотів би відмітити, мабуть, одну із таких ситуацій, про які я крайні рази люблю розказувати. Це про мужність наших бійців, як на позиції до нас прилетів ворожий ударний безпілотник «Молнія-2». Це досить потужний безпілотник, який несе багато вибухівки, здатної наробити великої шкоди. І в момент, коли наш боєць виявив цей візуально безпілотник, він не злякався, він почав вести по ньому вогонь із стрілецької зброї.
І після цього долучилися наші побратими також і почали спільно вести вогонь. І в момент пікірування саме на позиції на наших бійців вони не злякалися, вони його змогли збити. І це говорить про те, наскільки, ну, вони відчувають одне одного і наскільки хоробро вони поводяться. От. І, звісно, в момент кожна операція, вона насправді непроста, особливо ці штурми, коли ворог використовував великомобільні групи, да, з мототехнікою. Тобто це набагато складніше в такі цілі влучати, тому що пересуваються вони на великій швидкості. Я вважаю, що отакі операції показують, наскільки мотивація і плече товариша, воно важливе в тому, коли ти воюєш.
Ну, це ще півтори хвилини, друзі, залишається. Я дивлюся, збір іде активно, понад 180 тисяч гривень. Знаєте, ще пару донатів, і ми вже його закрили в прямому ефірі. Але не зупиняйтеся, користуйтеся QR-кодом, банківською карткою, зробіть скріншот, поширте сьогодні це відео, аби зробити, ну, власне, великодній подарунок бійцям «Тайфуна». Це Національна гвардія України, загон з безпілотних систем спеціального призначення. Всього 300 тисяч хлопцям потрібно, аби покращити свою власну обороноздатність. І буквально півхвилини, пане Павле, знаєте, от переведення, мобілізація, рекрутинг. Чому потрібно звернути увагу саме на «Тайфун»?
Я хочу сказати, що «Тайфун» якраз завдяки тому, що в нас така вузька спеціалізація, ми працюємо виключно дронами, різними типами безпілотників. В нас в команді дуже багато надзвичайно досвідчених спеціалістів, в тому числі інструктори, які знають, як правильно, як в найкоротші терміни навчити, як передати той досвід, який вони мали в бойових умовах. Відповідно, оце інформаційна підтримка, постійні роз'яснення, як правильно. Ми ділимося інформацією, коли з'являються якісь нестандартні рішення по боротьбі із силами противника. Це зразу ж поширюється між нами всередині команди. І також плюс ми намагаємося це і поширювати назовні. І це відчуття такої однієї команди, однієї сім'ї, яке ну, відчуває кожен. Тобто це навіть пояснити словами складно, це ти всередині відчуваєш, коли ти виходиш на позиції з такими бійцями. Це дуже класно і круто. Тому запрошуємо всіх, хто мотивований, повірте, навчити ми навчимо, допоможемо повністю адаптуватися. А хто не може допомогти нам, зайшовши в нашу команду, просимо допомогти донатами, тому що наші хлопці І дівчата сьогодні, замість того, щоб святкувати це прекрасне свято, вони все ж таки дають можливість кожному із вас, хто знаходиться в тилу, спокійно святкувати і отримувати радість від цього.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
230 тисяч задонатили наші глядачі.
Чудово, дякую.
Друзі, дякуємо дуже. І продовжуйте, QR-код буде зберігатися, можете долучатись далі. Павло ГВОЗДЕНКО був в нашій студії, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України.